Цей світ давно вже час змінити. Він не для вас, бо ще є діти. А у дітей теж мають бути діти. А ваша сила зброєю грохотити. Що буде з нами за 30 років? Нема поваги до пророків. Весь світ для вас, щоб всім царити, свої кишені антилопи вдовольнити. Ті, хто керує зараз життям, останній подих, ще один лям. Вас скоро вже не буде. Чи вас хвороба вб'є, чи люди. Останній шанс є для супергрішних. Спиніться, бо ви не вічні. В аду і так вам всім горити. Якщо зупинитесь, то діти, відверті, щирі діти, за вас будуть Господа молити, щоб вашу душу зовсім не спалити.